Воля до життя у Надвірній відбувся четвертий етап обласних спортивних ігор, який об'єднав більше сотні ветеранів та військовослужбовців. Учасники випробовували свої вміння у кількох видах спорту. Долучився до участі у змаганнях і наш колега-оператор, ветеран Андрій Флоря. Він відзняв наступний матеріал.
Дартс, настільний теніс, жим лежачи, ривок гирі, стрільба з лука, аербайк, стрільба з дрібнокаліберної гвинтівки. У цих видах спорту обирали кращих серед ветеранів та військовослужбовців Прикарпаття.
Щодо переліку дисциплін самих змагань, ми завжди з колегою Костею Лисейко також радимося з побратимами. Ми стараємося в рамках спочатку експерименту щоразу додавати все більше і більше дисциплін.
Змагання об'єднали понад сотню військовослужбовців та ветеранів. Для усіх спорт став невід'ємною складовою у реабілітації, адже спорт дисциплінує і робить людину кращою, наголошує Роман Примич, начальник управління ветеранської політики Івано-Франківської облдержадміністрації.
Саме спорт є важливою складовою як і ментального здоров'я ветерана, так і фізичного здоров'я ветерана. І дуже важливо на перших етапах, коли ветеран виходить, власне, уже з реабілітаційних відділення, тобто все. Всі думають, що на цьому реабілітація не, не закінчилась. Це вкрай невірна, хибна думка, тому що реабілітація ветерана, особливо тих, хто має травми кінцівок, ампутації верхніх чи то нижніх, не має значення. Це вже реабілітація до кінця життя. І дуже важливо, щоб сам ветеран усвідомлював, що тільки через спорт долається біль, тільки через спорт загартовується характер, і тільки через спорт виробляється самодисципліна.
Ветеранський спорт – це про відчуття командного духу, відновлення фізичне та психологічне, а ще можливість повірити у себе та спробувати власні сили на спортивній арені, каже начальник управління спорту і молодіжної політики Івано-Франківської облдержадміністрації Костянтин Лисейко.
Мені приємно, що колись моя така маленька ідея сьогодні вже у місті Надвірна ми проводимо четвертий етап Івано-Франківських обласних ігор «Воля до життя». Знаєте, трошки були інші у нас плани, інші бажання, але, на жаль, Бог розпорядився інакше. Але радий бачити кожного з вас тут. Дякую за той великий вклад у точну перемогу нашої держави.
Такий турнір – це і про реабілітацію, і про соціальну адаптацію, і про комунікацію, каже міський голова Надвірної Зіновій Андрійович. Та насамперед це чергова подяка мужнім і незламним воїнам.
Спортивна Надвірнянщина сьогодні рада вітати почесних поважних гостей.
Ветеранів російсько-української війни, які сьогодні так чисельно приїхали підтримати дуже гарні змагання. Ігри нескорені в особі ігор «Воля до життя» сьогодні у місті Надвірна. Сьогоднішній день – це не про змагання, не про спорт. Сьогоднішній день – це шана і повага для хлопців, які ціною свого життя все зробили для того, щоб Україна вистояла. Те, що ви сьогодні в залі, ви вже перемогли.
Організатори заходу планують розширювати перелік спортивних дисциплін, в яких надалі змагатимуться учасники турніру «Воля до життя», адже планують проводити такі спортивні ігри і в інших громадах Прикарпаття.